Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Міняємо стартер. Ну, як міняємо, цивільні майстри міняють. Натомість я запитував на авториночку і не знайшов. Це відео буду розкидати, може когось проситиму знайти. Планка. Планка йде така суцільне кріплення очищувача повітря. Так, на ЗАЗ-11055 інжектор 1.3. Тут іде така довга планочка, як мені пояснили, тут вона прив'язується до голівки тут, і тут прив'язується до голівки тут. От. Оця планочка потрібна буде. Буду теж шукати, питати. Може, хто скине одразу посилання на неї десь в магазині, як вона називається. Ну, коротше, якось буде. Працюємо, боремо поборемо.